Ваших дітей звільнено з полону. Єремії, розділ 31, вірш 16 та 17. Так говорить Господь: стримай свій голос від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. І для твого майбутнього є сподівання, говорить Господь, і до границь твоїх вернуться діти твої. Ісус викупив нас від прокляття. Багато хто з нас добре знає, що означає це відкуплення, коли справа стосується гріха, хвороб і злиднів у нашому особистому житті. Але ми часто не розуміємо того, що це ж відкуплення має також силу і над тим руйнуванням, яке диявол намагається принести в життя наших дітей. 28 розділ книги «Повторення закону» перераховує прокляття закону з 16 по 68 вірші. Зверніть увагу, що це прокляття говорить про дітей. Твої сини та дочки будуть віддані іншому народові, і твої очі будуть зморено дивитися на них, та твоя рука буде безсилою, як говориться в 32 вірші, а також слово із 41 вірша. Ти народиш синів і дочок, але вони не будуть твоїми, бо підуть у полон. Багато батьків-християн досі продовжують страждати від цього прокляття без жодної на те необхідності. Їхні діти перебувають у полоні наркотиків, алкоголю і всякого роду збочень. Але так не повинно бути. Оскільки Ісус зруйнував прокляття закону, у цих батьків є влада в імені Ісуса виставити сатану за двері життя своїх дітей. Не дозволяйте дияволу зневажати ваших дітей. Як тільки ви помітите в них перші ознаки бунтарства, почніть сповідувати над ними обітниці Божі і відмовтеся давати дияволу місце в їхньому житті. Пам'ятайте, діти не розуміють, які невидимі сили виступають проти них. Тому це ваша відповідальність протистояти цим силам від імені ваших дітей. Візьміть цю відповідальність, а потім використовуйте будь-яку можливість послужити їм любов'ю. Бог знає, як звільнити ваших дітей. Зробіть свою частину роботи і вірте, що Бог зробить свою. Бог поверне ваших дітей із землі ворожої. Уривок із Святого Письма, книга Ісаї, розділ 60, вірші з 1 по 5. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриє, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється.
І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого. Здійми свої очі навколо і побач, усі вони зібрані і до тебе ідуть. Сини твої йдуть іздалека, а дочок твоїх на руках он несуть. Побачиш тоді і роз'яснишся ти, сполохнеться і поширшає серце твоє, бо звернеться морське багатство до тебе, і прийде до тебе багатство народів.